Учасниця «Холостяк чотирнадцять» Софія Шамія поділилася з підписниками, чому видалила філер з губ, а також розповіла про негативний бік титулу «Міс Україна».
Коли ви отримали цю корону, на які, можливо, були якісь особливі пропозиції прийняти в подарунок якусь нову квартиру?
Ой, на жаль, квартири не було, дуже на жаль.
Моїм найкращим рішенням було розчинити філер у губах. Як же я тішуся, пише Софія. А ще Шамія зауважила, що жодних показів до розчинення не було, філер не мігрував, усе було добре. Але в якийсь час я зрозуміла, що це вже не я. Хотіла повернутись до своєї природньої зовнішності. А ще Софія відвідала презентацію нової книги Ірени Карпи, де відповіла на питання щодо ставлення до неї чоловіків. Дівчина зізналася, що до неї почали липнути чоловіки, які мали стереотипне мислення щодо переможець конкурсу «Міс Україна».
От, ем, і збільшилася погана увага до тебе, тому що є титул, і він притягує не завжди там щирих чоловіків. От.
Але Софія зауважила, що батьки гідно її виховали, тому у чоловіків з непристойними пропозиціями шансів не було.
Я росла в консервативній родині, і які б пропозиції не були, вони завжди були відхилені, тому що знаю себе, розумію себе.
Друзі, а ви пишіть в коментарях, чи будете дивитися «Холостяк чотирнадцять», а ще вам раджу переглянути попереднє відео про ще одну учасницю шоу.